У дві тисячі дванадцятому році виходить Halo чотири, і вийшла вона на Xbox триста шістдесят, щоб показати усю її потужність і усі її графічні можливості. І гра виглядала дуже класно на Xbox триста шістдесят, і вона могла бути досить популярною, так? В Україні ні, тому що в нас Xbox не дуже люблять, а ігри з Xbox тим більш. Тоді навіщо я знімаю це відео? А тому що якщо ви дивилися мої старі відео і слідкували за моїм каналом, ви зрозумієте, що я дуже люблю Halo, і я цілі два роки намагаюся підсадити свою аудиторію на неї, тому що гра гарна, але тільки не в Україні, тому що в Україні Xbox не люблять. Ну, тут я якби зрозумів, що Halo чотири це та сама частина, з яку, в принципі, ньюфаги можуть і почати своє знайомство з серією. Тому що, в принципі, тут такий сюжет, що не обов'язково проходити попередні частини, а також, в принципі, графічно ця гра все ще гарно виглядає, а також грається теж дуже гарно. Тому я роблю це відео, ну, знову, щоб підсадити вас на Halo, тому так. Але якщо ви знайомі з Halo, то тоді це буде огляд із моїм баченням гри, що я там про неї думаю і так далі. Ну і що ж, сідайте, а я буду починати. Ну, що я тоді можу сказати? В принципі, я грав у цю гру не на Xbox триста шістдесят, а я її купив в Steam. Є ж така в Steam гра під назвою типу Halo The Master Chief Collection, де зібрані усі класичні частини Halo. І там була якраз і Halo чотири, в яку я дуже сильно хотів пограти. І так, я купив Master Chief Collection у ті часи, коли він коштував п'ятсот гривень, а не тисячу. Ех, були часи. Ну, тоді давайте швидко пробіжемося по цій грі, про що вона і що вона. Типу, ну, щоб проходити цю частину, не треба проходити попередні. Типу, вам не треба проходити Halo один, два, три, їхні доповнення і так далі. Тобто, Halo чотири можна проходити як Half-Life два. Типу, в неї можна грати і не обов'язково грати у попередні частини.
Але ця частина відбувається вже після перших трьох частин, тому так. І, в принципі, сюжет тут непоганий, спойлерити його не буду. Він дуже гарний, він мені сподобався. Типу, він з однієї сторони такий простенький, але він розказаний дуже класно, через що вам просто буде хотітися і хотітися дізнатися, що буде далі. Якщо тут говорити про геймплей, ну це, я би сказав, стрілянка як стрілянка. Типу, серйозно, так як Halo це батя таких ігор, як Call of Duty, а також Battlefield, тобто вони використовують механіки Halo, по-перше. Тому, в принципі, тут буквально вона може вам нагадувати на якийсь Call of Duty або ж знову ж Battlefield. Але тут прикол в тому, що тут штучний інтелект ворогів дуже гарний. Тобто вони реально будуть робити все, щоб вас знищити, а також захищатися, а не так, як вороги в Doom, наприклад. Гех, до речі, про Doom. Тут плутають головного героя з Halo з головним героєм Doom. Так, це просто пасхалко. Також тут дуже приємна графіка і візуал, через що вашим очам приємно. А також, в принципі, тут більш-менш приємний level design. І якраз через цей level design в мене тут було мало проблем із тим, куди мені йти. Тут все мені було більш-менш нормально зрозуміло. Ну і ще як же ж тут не без визитівок цієї гри, цієї серії. Тут є усі ми улюблені вороги, а також і нові вороги. Тут є великий стрибок майстра Чіфа, як у усіх частинах, і так далі. Тобто, ще основних таких візитівок з серії Halo тут достатньо. Ну і ще як же ж тут не без транспорту. Усілякі танки, джипи, машини, усілякі космічні штуки і так далі, воно все тут теж є. Тобто покерувати технікою вам тут теж дадуть. А зараз я вам розповім про мій найулюбленіший аспект Halo. Це атмосфера та музика. Блін, в усіх частинах Halo музика була божественною. Тобто вона реально була такою приємною, такою внеземною. Ви відчували, нібито ви реально живете у цьому світі, і музика дуже гарно тут передавала атмосферу.
Що стосовно Halo чотири, ну тут музика просто змінила свій жанр. Від усілякого хору та барабанів тут музика більш стала такою електронною. І це непогано, в принципі, вона нормально все ж таки передає атмосферу, вона до сих пір епічна та приємна. В принципі, за це можна дати розрабам респект. Тому я серйозно, я вам рекомендую пограти у Halo чотири. Просто заради атмосфери, просто щоб відчути ось цю атмосферу цієї гри, відчути її світ та сюжет. Ось заради цього і треба пограти у серію Halo, тому що вона передає таку казкову та приємну епічну атмосферу. Це те, за чим треба сюди зайти. Так, ще тут геймплей дуже гарний. У Halo чотири, до речі, є кооператив, можна в сюжетку пограти разом із другом. А також тут є ще й мультиплеєр, де можна просто з іншими гравцями, наприклад, пограти у захоплення флага або якийсь дезматч. Ви мене вибачте, будь ласка. Я, на жаль, зробив таке невеличке відео, і я не розбирав усіх аспектів гри. Я ось так ось просто поверхньо пробігся по цій грі. Чому? Тому що, на жаль, в мене не дуже гарні справи, і часу робити відео в мене нема, та ідей в принципі. Тому я зробив це відео, просто щоб воно було простеньким, розповіло про щось, що я люблю, і просто я вам порадив те, щоб ви пограли не просто в Halo чотири, а може в хоч будь-яку частину Halo, просто щоб відчути її атмосферу, світ та її казкову атмосферу. Тому дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку. Якщо вам подобається багато моїх відео, то підпишіться. А також, якщо ви хочете зі мною поспілкуватися, заходьте до нашого Telegram-каналу, посилання на який буде в описі. А також, якщо ви із нами хочете пограти, то в нас в описі є наша група в Steam. Що ж, дякую вам за все. До побачення. Зустрінемося у нових стрімах та відео.